Друзі, усім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Софі. І сьогодні у нас буде дуже ароматне відео, яке буде стосуватись парфумерного гардеробу. О, це те, що я просто дуже-дуже-дуже обожнюю. Тому що, знаєте, мені здається, так, як пахне жінка, це повністю відображення її настрою, її стану, те, що в неї зараз відбувається на душі. А що я можу сказати про себе? Знаєте, раніше мені дуже подобались такі м, важкі аромати а, з нотами дерева, з нотами тютюну, а, з нотами шкіри. Проте наразі я просто обожнюю. Я не знаю, як це відбулася, така трансформація, можливо, після народження дитини. Проте наразі я просто обожнюю квіткові аромати, особливо з нотами троянд. Троянда для мене зараз вона настільки жіночна, настільки красива, така тендітна, приваблива, що просто вау. Чому я вирішила записати, власне кажучи, це відео, да? Тому що на днях мені прийшла дуже довгоочікувана посилка прямо з Парижу від відомого парфумерного бренду. Я потім вставлю, мабуть, відео з розпаковкою. Від відомого парфумерного бренду Maison Francis Kurkdjian. Просто такий discovery set, в якому є вісім найрізноманітніших ароматів. О, боже, ці аромати, це просто щось з чимось. А я замовляла цей сет на офіційному сайті. Сайт я, я залишу потім в описі під цим відео. І ще, знаєте, дуже приємно, тому що разом з цим сетом була можливість безкоштовно обрати ще два варіанти типу тестерів на вибір. І ці тестери, вони прям дуже концентровані і дуже довго тримаються на шкірі. Я ще обрала ось такі два аромати. Тут у нас Satin Mood. На сайті було написано, що це новинка, проте я подивилась, здається, цей аромат дві тисячі двадцять четвертого року. Ось цей Satin Mood мені прям дуже сподобався, тому що цей аромат дуже цікавий. Там таке поєднання нот, просто вау. І він дуже довго залишається на шкірі. Я вже його наносила, я з ним ходила, мабуть, два дні і просто неймовірно. Другий аромат <laughs> називається, якщо я правильно це прочитаю, Absolu pour le Soir. Чесно вам скажу, <laughs> коли я нанесла, ось так він виглядає, Коли я нанесла цей аромат на себе, <laughs> я пошкодувала взагалі, що я його <laughs> нанесла на себе. Тому що, знаєте, спочатку мені цей аромат нагадав Шанель номер п'ять, якщо ви розумієте, про що я. Він мені почав пахнути якоюсь такою а, старинною, а, не знаю, як, знаєте, ви дістали книжку, яка дуже довго лежала десь на книжних полицях, там, під горсткою пилі і так далі. І ось ви це дістали, і ось цей аромат. Мені було погано, там, не знаю, перші десять хвилин, але потім цей аромат зовсім по-іншому розкрився. І я, ну, не те, що була в захваті, да, це все ж таки більш не мій варіант. А потім це також дуже цікавий аромат, але мені здається, що він більше підходить під категорію жінок, наприклад, там, моєї мами або бабусі, да? Тобто аромат більше для жінок у віці. Тепер давайте перейдемо з вами до цього Discovery сету. Подивимось, які в нас тут є аромати. Є аромат, я потім залишу, можливо, я тут вставлю картинку з ароматами. Амиріс, якщо я правильно прочитала, вибачте за мою французьку. Я наносила аромат цей на себе, але, якщо чесно, для мене він занадто квітковий. Занадто. Там, якщо я не помиляюсь, є ноти лаванди. Лаванда мені зараз, ну, не дуже подобається. Далі, Aqua Media, Cologne Forte. Цей аромат, знаєте, він а, дуже свіжий. І мені чомусь здалося, що цей аромат більше підійде для чоловіків. Тому віддам його своєму бойфренду. Далі, Petit Matin. Цей аромат, вау! Мені він дуже сподобався, знаєте, тому що це таке прям дуже приємне поєднання м, такої свіжості, такої легкості, тендітності. І також присутні такі солодкі нотки. Далі аромат à la Rose. Цей аромат, він просто покорив моє серце. Тому що в нас тут присутні два види троянди, а також, якщо не помиляюсь, там є кедр і трішки а, дерев'яних нот. Ну, тобто, вау, просто вау. Далі, Апом. Якщо не помиляюсь, то цей аромат я ще не наносила. Знаєте, також деякий лайфхак. Нещодавно переглядала один, одне дуже цікаве відео з парфумером, не пам'ятаю, як його звали, і він сказав, що аромат правильно наносити ось сюди. Ми всі як робимо? Наносимо сюди і отак розтираємо. А отак розтирати не потрібно, тому що змінюється молекула парфуму. Аромат варто наносити ось сюди і сюди. І не розтирати. Так, пробуємо.
М-м-м, дуже цікавий. Він, знаєте, такий також свіжий. Ну, мені здається, що ще йому варто дати час для того, щоб розкритися. Але однозначно він свіжий. Поки що він мені на три з десяти, скажімо так. Далі, аромат, який я дуже хотіла спробувати на собі, про який дуже багато людей говорять, це аромат, який має назву Gentle Fluidity. Ну, це любов. Чесно вам скажу, це любов просто <laughs> з першого подиху. Він такий прям солодкий, він такий ам, карамельний, такий цукровий. Ну, просто, просто вау. Ваніль також тут присутня. Знаєте, мені здається, от Gentle Fluidity, він а, підійде тим, кому подобається Kilian Angel Share. Ну, і справді. Дуже, дуже класний аромат. Далі тут є також Baccarat Rouge. Ну, це зрозуміло. До речі, Бакару я ще не наносила, але в мене вже колись була Бакара, тому для мене цей аромат не є новинкою. І також тут є аромат, який називається Grand Soir. Мені здається, що я його також ще не наносила на себе. Зараз буде <laughs> трошки epic fail. Мені здається, що цей Grand Soir, він дуже схожий за цим, який я замовила. <laughs> Дуже схожий. Але ні, ні. Це все ж таки <laughs> мені більше подобається Grand Soir. Знаєте, дуже амбровий аромат. Тут прям, я не знаю, мені здається, поки що на даному етапі, да, як розкривається цей парфум, ну, вісімдесят відсотків відчувається амбра і ваніль. Але все ж таки амбра переважає. Насправді, знаєте, мені раніше прям дуже подобались а, аромати, парфуми, у яких є ноти амбри і ванілі. А раніше моїм улюбленим парфумом був ось такий Монталь, який називається Dark Vanilla. Щось не фокусує. Дуже подобався цей аромат, але, знаєте, ось аромати Монталь, вони дуже швидко набридають. Я не знаю, чи це в мене, чи, можливо, в когось так. Якщо у вас також таке було, поділіться, мені буде цікаво прочитати вашу історію з Монталем.
Ось так. Тому ось так виглядає цей прекрасний сет. Він мені обійшовся сорок п'ять євро, плюс два безкоштовних семпли ще і безкоштовна доставка. Я зараз живу в Іспанії, тобто з Парижу до Іспанії. Доставка була приблизно п'ять-шість днів і безкоштовна. Тому ось так. Ну, мені прям дуже сподобались а, ці два аромати, це Gentle Fluidity і À la Rose. Але знаєте, ось À la Rose я його вже наносила на себе, і мені здалося, що він дуже нестійкий. І я також прочитала деякі а, коментарі і відгуки дівчат що, щодо цього аромату. А, тому так, дуже багато було відгуків щодо того, що аромат нестійкий. Мені здається, що він протримався, мабуть, на моїй шкірі годину-дві. Ну, як на мене, це дуже мало. І, ну, для такого аромату, і плюс він коштує також достатньо. Отож, друзі, на цьому все. Дуже дякую за перегляд. Якщо вам було цікаво переглядати це відео, поставте, будь ласка, ваш лайк. Підпишіться на мій канал, це буде такою дуже гарною мотивацією для мене знімати ще більше відео. І напишіть, будь ласка, який ваш улюблений парфум, от саме з парфумерного дому Maison Kurkdjian. Мені буде дуже цікаво почитати, можливо, щось відкрити для себе нове. Отож, всім дякую, bye-bye!